Хлопці виїхали, видувають комбайни. Роман Сергійович, Юрій Іванович. Розбирали. Отак ми видуваємо жатки, комбайни. Юрій Іванович, не стільки молотили, стільки тепер видуватися, да?
Да.
Наша пісня хороша, починай спочатку.
Добре, здоров'я. Я отут.
Ну, урожай вроді непоганий, Санька, да? А що ти його опять крутиш? Чи ти просто видуваєш?
Ні, видуваю. Видуваю, ще ж бункер видути.
Ти позвонив йому за солярку, да?
Да.
Все нормально?
Ти сказав йому, роз'яснив, а там.
Ну, я понял, все нормально.
Каже, й сам бачить, валки соломи після різки лежать. Може, нагрузка.
А ти з різко вже йому прибирав.
Різко, да.
Ну, низенько, я так проїхав, хорошо, як.
Там низько вибрито, як сою.
Да, там зроблено. Я, до речі, поїду, наверное, покажу людям, що таке, як треба прибирати ячмінь, правильно? Проїжджаємо нашу сою цю. Ну, вона мені саме краще виглядає, ця соя. Чорна, лопата. Це посіяна семитисячкою на 35, на 70 краї обсіяні. Не раз я вам її вже показував. Ну, їдемо ми сюди, ну та й сою, на сою глянути. Я вам вже говорив, що я приїжджаю, любуюсь нею. Ну, сама, дійсно, сама краща соя на даний час, тому що, не знаю, вона посіяна ріденько, їй всього вистачає. І вона навіть листочок не скручується. Нас жара пече, щоб ви понімали, ось зараз трошки прихмарило 31, 33, 35. Ну це ще й не сказати, що і жарко. Вчора пекло прилічно. Так, давайте заглушимо. Це так, їжу, дивлюся і з вами спілкуюся. Ну, заодно подивимося, це Юрій Іванович вчора прибирав ячмінь, подивимося якість. Ну, я думаю, ви і так бачите, який зріз. Ячмінь прибирати, да, бажано флешжаткою, тому що він клює і флешжаточка хорошо вичісує, вибирає. Ну, зараз пройдемо, глянемо. Бачите, як і різка спрацювала. А там десь койде є гривки, то проїжджав цей оприскувач. І ось дивіться, яка соя. Гляньте, яке поле. Гляньте, листочки які здорові. І саме головне, вони не скручені. От я проїжджаю там на других полях, то листочок підкручує. Видно, що вона трошки густіша і вже їй, ну, не зовсім хорошо.
А так, любо-дорого подивитися, да? До речі, це посіяна моя соя. Без добрив, без обробітків, без фунгіцидів. Вже, мабуть, надоїв я вам. <laughs> Ну, я, знаєте, я повторююсь, тому що є нові глядачі. Глянуть і скажуть, о, це він там, мабуть, добрив нам вносив, це він там поливав. Знаєте, як ото люди кажуть, не борються з бур'яном, показують на YouTube, стоїть у бур'яні. Ну, зараз ми її колись там бризнем, це в них бомж-пакет, а потім вона буде там, ми зараз будемо там всякими добриками поливати. Думаю, ну чого люди, ну взагалі, ну, якщо вона вже у вас у бур'яні і вже вона там нещасна, то чим ви вже не поливаєте, толку з неї не буде. Треба зразу нею займатися. От посіяли, дивитися і займатися. Не тоді, коли ви не знаєте, приїхали на поле, знімаєте, показуєте, там ні на що дивитися, соя стоїть десь там у бур'яні, і ви думаєте, що ви зараз побризкаєте, а потім почнете там поливати її всім, чим тільки не попадя, і вона дасть вам гарний результат. Я сотий раз повторю, може вона й дасть якийсь результат, навіть 20, а могла б дати 30 чи 40. Ну, сою показав трошки, як зазвичай, не забули про неї поговорити. Будь ласка, як прибрав комбайн Лексіон 570. А ви, до речі, напишіть, як спрацювала різка, розподілила рештки. Та, я думаю, тут дивитися нічого, воно все під ноль зрізано. Я думаю, втрат тут також ми не побачимо. Ну, як бачите, нема нічого, ні зернинки ніде. Нема ні одної зернинки, я не бачу. Ні, це пусте. Так що пишіть, коментуйте, як должен прибирати комбайн. І скільки должен, <laughs> до речі, напишіть, скільки у вас, ну, збирання комбайнами, мені цікаво, бо вони там задають питання, скільки у вас тут в регіоні. Та ну, я вам чесно скажу, у нас мало. В районі 2000, плюс-мінус, з ким як договоришся. Врожай у нас є, ну ви ж самі чули, я, по-моєму, казав перед цим, як з Юрієм Івановичем балакав. За 50 ячмінь дав, ціна на нього є. Зараз більше 10 тисяч, то 2000, я думаю, це не такі здорові гроші, правильно? Вона за таку якісне збирання. Можна знайти і за півтори, і за 1200. Ну питання, як вам зберуть, правильно? Це ж таке діло. Щоб комбайн хорошо зібрав, треба поміняти бичі під барабання, щоб різочка так спрацювала, повинні стояти нормальні новенькі ножі, нарізки, багато чого. Повинні стояти половорозбрасувателі з решет. Багато чого должно бути на комбайні.
Так, ну що, сою тут, звісно, тільки любуватися, більш тут робити нічого. Ви тулили оце вподобаєчку, підписались, хто не підписався. І слідкуйте за нашим каналом. А то думаю так, наняв який-небудь комбайн, перетолочив і на тому і справився.
Вон ти ж вибити теж ж надо.
А ну да, бо це нам уже на сою. А може навіть і на соняшник, хто його зна, що воно перве буде. А ні, поки мовчать, а де там нас особо то й молотить нічого. Мало хто сіяв пшеницю, ячмінь. А Юрій Іванович отаким обдувається. Юра, який лучше? Таке, як у Роми, чи таке, як у тебе?
Що?
Ну, да.
А, ну,
Чи воно нормально, що то, що то.
мені оцієї удобніше.
Маленькою. Вона в кабіні в тебе на під руку.
Да. Ні, ось на площадку взяв, завів зразу.
Дуйнув. А в Роман Сергійовича, бачите, такий апарат, як Карлосон. Ще й курім буде, да? Надо Сані позвонити, <laughs> хай приїде, собере. Ну а що, 55 він сипнув.
Ні, а ячмінь. Да, ячмінь хороший.
Непогано.
А.
Хоча на вид так не дуже. Колосочок маленький, я казав, процентів 30-40.
Ну, а саме зерно, бачиш, яке пузо.
Ну, повненьке, 55, да. Надо посчитати, подивитися. А врожайність яка в них була приблизно?
За 50.
О, та тоді з нами розрахуватися. 50 по нинішніх временах ячмінь.
Воно жатка, дев'ятка, ну така скорость все равно.
Та ні, на об'ємі на маленькому, наверное, так і буде, воно плюс дорога туди-сюди. Тоже, Ром, нічого там, ні потері, нормально, все було.
Та я знаю, нормально.
Ніяк, не дзвонитимуть, мені не казатимуть, що ми щось погано зробили.
Як вони не скажуть.
Я ж должен бути готов. Саме головне, щоб ще розраховувалося.
Та отож, а то так. Та це вони, це місні, вони не їдять такого.
Глянь, скільки їх. А, це твої, це ти дома вирощуєш, це ти випустив попастися їх тут, а, да?
Ні, ці не страшні, це ті, що.
Дивись, скільки плигає, глянь, я не знаю, камера передає чи не передає. Гляньте.
Та їх кожен год так стрибають.
Це наші місні, да? Ти такі не страшні.
Ну ж оті такі ж, отакий самий, тільки він здоровий.
А як його піймати? Вон, дивись, сів, глянь, скільки їх плигає. Глянь, може дійсно вже нашестя. Плигає.
І кожен год отак стрибає. Нормально
Та дай Бог, а я вже злякався, гляньте, скільки їх плигає, глянь. Я не знаю, бачите, не бачите. А ну напишіть, а це страшний чи не страшний, їх дуже багато.
З'їсть він нашу сою чи не з'їсть? Приїхали на віса. Зараз зважимо. Приїхав до нас щебінь і приїхав пісок. Сусіднє господарство віє ячмінь. Ідемо з вами важити. Віса включені. Заїжджай. Дві машинки купуємо і будуємося. Так, цю зважили, слідуюча машина. Це був пісок, зараз щебінь заїжджає. Ну а що ми? Возимо землю з-під навіса, там, де в нас буде тепер ангар. Зараз висипаємо пісок, висипаємо щебінь. І Анатолій Володимирович поки у нас тут на виправних роботах, да, Анатолій Володимирович? Це вам не в моноліті, це ви в нас на виправних роботах.
Навірно.
Проштрафились.
Провинився.
Да, набудували нам там у моноліті. <laughs> Тепер Да, дуже багато.
Багато.
Того рішили Анатолій Володимировича таке, щоб він подивився. В прошлому году, я казав, він небагато там гектарів убрав, десь в районі 500 гектар цей комбайн змолотив. Зараз подивимося. Там ножі нарізку. Ось він вчора зняв. А ножі, це ти одібрав, що вже не годяться, так? Да?
То вже все.
Ага, а ті одібрав, підточимо, підробимо, переважимо, так? Да?
Попробую зараз викручувати, вони повикручувані, ну не знаю, чи вийде.
Викручує, Юра сказав, що є такі.
Хто?
Ну, противорежущі. А, ті, чи оці ще.
Ні, ножі.
А, ножі ті, що покрутило.
Да, їх повикручували там здорово.
А як ти хочеш їх вирівняти тепер?
Ну, зараз зажму і пробую інструкцію.
А, попідрівнювати, да. Ну вони ж, якщо ж тріщин нема, ну да.
Вони ж
Бо я позвонив.
Потріскані, то я повикидав там вже все.
Ні, ну оці да. Ну ми в прошлому році поміняли, ну збирали сою, низько брали, камні, що там, і лапи попадались, да, тобі?
Там все, железяки там.
Нові новісінькі ножі. А позвонив в районі 600 гривень один ніж, коротше, їх треба 88, от і считайте. Ну десь за полтинник треба, щоб купити нові ножі. То ми трошки, у нас ентузіазм упав, ми вирішили все-таки ці ножі перевернути, підрихтувати. Можливо, або докуплю толь тобі нові, або десь беушні трошки підберемо.
Що значить підберемо, бо викидали там такі, що.
О, потрошку рівняються вроді. Ну а що робити?
Та воно все по противоречию не видно.
Ціни на запчастини, звісно, космос. Тут нічого не скажу. Що не позвониш, варіатор.
Той, що я недавно казав, ну ми не знаю, будемо брати, не будемо. Ми поставили, ну щось Роман Сергійович там жаліється на нього. 280 тисяч. Беушний в районі 100 і нема ніде. От вам і считайте. Ножі, полтинник, просто ножі на різку. От вам і ціна на послуги комбайну. Як хочете. А послуги на комбайн як були, так і є. Вони не піднімаються. В районі там скільки? Півтори, від півтори до двох, да, грубо говоря. В залежності, що ви там молотите, який врожай і де ви там молотите, на югах чи в нас. Ото такі ціни. Сергій Олександрович щось потихеньку підрізає. Наша задача підрізати отут 15-20 сантиметрів. Потім буде підсипка, трошки свіжого щебня і асфальт. Ну, поки плануємо так. Можливо, писали, є там промислова підлога. Можна було б, як Вовка Брус робив. Ну, ще подумаю, у нас час є до цього. А що вам, здавайте задом, якраз рівненько і сипте отак. А ми його підгорнемо і все буде нормально. Коля, є тут твоя машина, на якій ти робив?
Ні.
Ні, не на цій, не на цій ти не робив, да?
Ну така сама, як оця.
А, ну красна, да.
І прицеп такий самий був.
А, точно, точно. Це кажу, щоб Коля хоч не уїхав. А то зараз забере манатки і уїде на машині. <laughs> Далі їздити по рейсах. Я? Та якщо ж робитиме, значить купимо обов'язково. Я ж, бачите, той. Сторожую, щоб ви його не забрали. А то посадите в кабіну і повезете. <laughs> Та теж не може й не мішало. Пісочок гарний. А чого вона так рипить? Чого так рипить?
Так ми ж таким не вигружаємося, ми ж з клапаном.
А, просто давно не мазалось, я поняв. Ну, бачите, який пісок, хороший пісок. Такий ми на моноліт возимо, такий точнісінько на моноліті. Купуємо, трошки додаємо, продаємо на мішочок. Чи тим, ну гарний, дивіться, який пісок. І щебінь такий самий. Теж є на моноліті, торгуємо таким щебнем.
Так, Аня, береш з собою іншу Аню, і вам треба зробити якесь коротесеньке відео, там показати, наприклад, нашу вивіску, зону каси, де можна закупитися, що в нас є диван з акваріумом, на якому можна посидіти, кавусі випити. Потім обов'язково покажіть, що в нас є сезонний товар, бензокоси, електрокоси, шланги, поливний асортимент пістолетів, вертушок. Також зараз спека, буде актуально показати вентилятори, актуально буде показати садові там стільці, столики. Ну, ось таке в короткому вигляді покажіть це, будь ласка.
Давай тоді я так.
Купуємо, невеличка націночка. І у вас є змога купити таку щебенку. 10-20, бачите, така щебеночка на заливку саме воно.